Христос Воскрес! Сьогодні у нас Великдень і хочу привітати всіх зі святом. Це свято перемоги життя над смертю. І хочу побажати вам, сердечно привітати вас із цим святом. І нехай це свято буде часом єднання, любові та надії для кожного з нас та нашої любої України. Нехай віра, яку ми відчуваємо цього особливого дня, приводить нас до нових досягнень і перемог. Бажаю нам завжди залишатися сильними, непереможними, прагнучи до світлого майбутнього нашої країни. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Вітаю всіх зі святом, зі святом весни, початок нового. Хай в нашому житті зміниться все на краще. В усіх буде достаток, всім мирного неба, всім всього самого найкращого, щоб всі були здорові, і щоб любили один одного. Хай на всій землі настане мир. Квіти радують, як почуваються квітнички. Ось так. Ось так буяють квіточки. Не вистачає нам дощику, але ось так. Тож, почалася в нас настояща весна, настояще тепло. Всім гарних свят, всього найкращого. Дякую всім за привітання. Всім не можу відповісти, як завжди, тому що дуже багато прийшло на Viber мені сповіщень. Пишіть мені краще в Ютубі під відео коментарі. Всім гарного дня і гарних свят, а головне мирних.